Всім доброго часу доби. Сьогодні ми знаходимося на валах. І на що хочеться звернути увагу, що в нас знову тут зробили свинство. Знову купа сміття. Як ви пам'ятаєте, з минулого року поломані лавочки, пляшки з-під пива, з-під алкоголю, купа побитого скла на баскетбольному майданчику. Тому, друзі, закликаємо вас прийти вівторок. Яке це у нас число?
12.
12 квітня на 6 годину вечора прийти, попрацювати на валах, зробити тут порядок, поприбирати, побілити бордюри, позамітати баскетбольний майданчик. Можливо, вдасться нам відновити лавочки, от, поновити лінії на волейбольному полі. Скоро можна відкривати волейбольний сезон. Праці є багато, тому ми вас всіх запрошуємо.